Виконуємо номер 7 із домашньої самостійної роботи номер 7 підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Першого дня магазин продав 40 кг цукерок, що становить 2/5 завезених цукерок до магазину. Скільки кілограмів цукерок залишилося у магазині? Знайдемо, скільки кілограмів цукерок завезли до магазину. Знаходимо число за значенням його дробу. Щоб знайти число за значенням його дробу, потрібно це значення поділити на чисельник дробу і помножити на його знаменник. 40 ділимо на 2 буде 20 і множимо на 5, маємо 100. Отже, 100 кілограмів цукерок це завезли. У нас стоїть питання, скільки залишилося в магазині. Отже, ми маємо від 100 відняти 40. Отримаємо 60 кілограмів. І вибираємо варіант правильної відповіді. 60. Номер 7 із домашньої самостійної роботи номер 7 підручника «Математика 5» виконано.